Привіт всім, окрім москалів, вам тут зовсім не раді. З вами Максим, і сьогодні ми відкриємо пак карток Лего Майнкрафт. Отже, почнімо. На жаль, ціну їхню не пам'ятаю, але гадаю те, що це не дуже погано. Отже, і перша наша карта — це якийсь чувак, схожий на Алекс в небі, з щитом та діамантовим мечем. Не дуже рідкісний, мені здається, але все ж таки. Другий — це частина якогось коміксу, там, де ми бачимо якогось персонажа та вівцю. І третя карта. І третя наша карта — це якийсь рідкісний чувак. Принаймні тут якісь неонові відтінки, чесно кажучи. Далі в нас іде скелет, теж з неоновим, але іншого відтінку. І наша остання карта. Це якась досить рідкісна карта. Дивіться, як вона сяє. Це корова. <laughs> А купували ми їх в Польщі. І ну що ж, з вами був Максим, і бувайте!